Привіт! Як бачиш, відео почали виходити рідше, а це напряму відзеркалює те, як ви їх дивитесь, тому що перегляди впали, а відповідно, я не знаю чому, мені стало трошки впадло їх робити. Але це ми все виправимо, адже в подальшому я не збираюсь робити моста, котрий займає 2 тижні на те, щоб його зробити. Ні. Я далі буду робити базу, далі будемо займатися ще деякими речами, але все ж таки сьогодні в цьому відео ми переїдемо. Переїдемо не мені ногу, а переїдемо до нового місця, де в нас буде нова база.
Житиме вічно наша ненька в родичі не розземля.
Уф, як бачите, я завершив побудову ось цієї машини для дерева. Вона має захоплювати все дерево і зрізати. Але враховуючи те, що я зробив задні колеса занадто маленькими, вона керується прям як шмат лайна. І вона працює як шмат лайна, але вона бере ціле дерево і ціло його обробляє. Ну, тоді, коли вона працює нормально. Адже спочатку я не додав сюди привід на пили. Я забув, що вони в мене просто так самі по собі крутяться. І інколи цього недостатньо. Тому задні пили у нас будуть робити на колізії, а передні будуть на двигунові. Тільки не на цьому двигунові, а на ось цьому. Що я скажу? На малих деревах це показувати не так ефектно, як на великих. Тому, власне, пропоную піти і подивитись, як воно ріже велике дерево. Ну, якщо воно його зріже, звісно. Не забувайте про чудесну маневреність цієї штуки, тобто маневреність якої немає. Воно повертає чудом, тому воно чудесне. Чи чудне. І я не знаю. Давайте ви в коментарях напишете, як правильно, тому що я ж казав, що я неграмотний і все таке. Стосовно цієї машини, дуже важко її поставити на місце так, щоб вона їхала і працювала. Але це можливо. І дерево, котре саме обробляється одразу після того, як я його зрубав, воно обробляється швидше, ніж зробити це трактором, як я робив до цього. Тобто навіть враховуючи те, що треба попадати, і потім я цю структуру, звісно, поміняю, можливо, якось повертати буде інакше, але сама схема, вона працює, звісно, Фант мені показував іншу варіацію, там, де в тебе ще зверху є ексцентрик, котрий якби вібрує всією структурою, і тоді дерево взагалі обробляється без проблем. Але, як то кажеться, не на часі, і ресурсів немає, і так я, певно, трошки лінюся то робити, але, як бачите, дерево зрізає. Зрізає, причому навіть добре, коли ось так не випадає. Тому що оцей шмат деревини я обробити не можу, мені потрібно зрізати його пилами, а я розібрав, здається, пилялку. Лишається сподіватись на те, що це дерево, воно краще зріжеться, краще обніметься, ну, в цілому спрацює краще. Тому що дуже багато тестів я вам показувати не буду, бо це, ну, чесно, таке класне заняття, котре цілий день хочеться записувати. От прям би записував і записував, але це нудно до, прям, не знаю, я не можу підібрати слово навіть не культурне.
Наскільки це нудно. От дивіться, зараз воно не працює. Ми трошки захват послаблюємо і відновлюємо. І тепер дерево зріжеться. І ось так має стояти. Якщо воно не розрізиться, не розвалиться, то все буде добре. Ну, мені здається, що потрібно зробити ще деякі маніпуляції. Наприклад, подьоргати, ну, вперед-назад і, можливо, зробити стінки трошки вищими. Тому що зараз дерево має тенденцію перевертатись, а ми цього наче як не хочемо. Ну, у всякому випадку, я не хочу. Якщо смикати вперед-назад, то дерево обробляється. А враховуючи те, що нам потрібно будуть дерева нижчі, ніж це, тому що у нас в основному міст складається з скрапового дерева, ну, скоріш всього, весь він буде складатися з скрапового дерева, то потрібно буде трошечки, як вам сказати, підлаштувати машину під певний тип деревини. Тому що великі, як ви бачите, випадають, а з меншими деревами, я думаю, проблем буде менше. Ось це дерево, наприклад, в котре ми зараз врізались, я думаю, що на обробку свою буде менш вибагливим і буде влазити. Тому поки що я не буду переробляти, подивимось, як воно буде. Але я думаю, ви зрозуміли, що тепер добування дерева, воно більш механізоване і тільки деякі палки ось так лишаються на землі. А це значить, що? Правильно. Мене очікують години грінда, котрий ви не побачите зовсім. Ну, зате сонце світить, і дорога рівна, і можна побачити першу секцію моста. А чому далі не можна? Тому що її не існує. Як мені пояснив фант, там щось типу 5 тайлів навколо персонажа, там чи 5 на 5, чи 5 вперед, 5 назад, я толком не зрозумів. Але є зона в кількість там тайлів, де існує фізично твоя будова. І якщо її центр мас попадає ось в цю зону, то вся твоя будова буде. Так зробити, щоб в мене центр моста попадав якби в цих 5 тайлів, неможливо, тому що він 1200 метрів. Відповідно, там 5000 блоків, що ну, зовсім не відповідає цьому розміру. Тому доводиться їхати якось так. До речі, їхати цим мостом наразі це трохи небезпечно. Не те, щоб трохи небезпечно, це дуже небезпечно, тому що машина веде себе дуже дивно. Оскільки в нас смарт-фізика ввімкнена, тобто автоматичне перемикання між різними фізиками, то машина то їде добре, то їде дуже-дуже погано. І чи то зробити повністю його цілим, що десь відсотків на 80 ще збільшить наші витрати, тобто буде майже в 2 рази дорожче, ніж є наразі по ресурсам, або ми можемо вмикнути Advanced фізику, і тоді лагать буде трошки менше, але знову ж таки я починав все заради нової фізики і подивитися, як вона буде працювати. Хто ж знав, що її немає? На карті це виглядає приблизно ось так. Ми бачимо шмат мосту позаду нас і шмат мосту перед нас. Це виходить якраз оці 5 тайлів, і якщо в нас там вміщається центр будови, то, відповідно, з одної сторони у нас міст буде трошки більший. Якщо центр уйде, то і вся будова зникне по той момент, де ми її побудували. Тому робити міст сегментарним було правильним рішенням. Хто не згоден, той не згоден. А ось тут міст я робити не буду. Чому? Тому що це ну реально настільки довго, що ну я не знаю, в кого на те хватить терпіння. Це все одно, що робити рейки, але рейки у 8 разів ширші, ніж вони повинні бути. І це все дуже весело, поки ти їдеш машиною. Тобто машинка, котра на два блоки в одну сторону більша, на два блоки в іншу сторону більша. Коротше кажучи, там є місце. А коли ти береш трактор, котрий керується тим, що ламає свою раму пополам, коли в нього ззаду є причіп, котрий повертає на задній осі, котрий має зовсім інший радіус розвороту, це набагато цікавіше. Ви навіть не можете уявити собі, як це весело. До мосту ти їдеш нормально, але на міст ти повинен заїхати, а він не настільки широкий. Для того, щоб заїхати, потрібно попасти. І попасти не тільки трактором, а й причепом. Як бачите, це в мене не вдалося. І добре, в мене це не вдалося, можна було б поставити на ліфт. Але ж я зробив міст, я маю прям по ньому їхати нормально, як машина, без ліфта. Спойлер, не вийшло. І ще поки я виїжджав, як бачите, навіть коліс з великим зацепом не завжди вистачає. От ось таким чином довелось виїжджати. І це зайняло достатньо багато часу. А уявіть, що ти не можеш взагалі ставитись на ліфт. Ну це ж нереально. Ну я розумію, що трактор там потужний, і в нього потужності прям дуже багато. Але ну ви подивіться. Якщо ви думаєте, що друга спроба без ліфта вона краща, то ось, я спеціально її не буду вирізати. Просто подивіться, як веде себе причіп, іначе трактор заїхав, але причіп вже там. Просто впав, перевернувся. І я на цьому моменті просто здався, ставимо на ліфт і їдемо. І зрозуміло, що спочатку ми їдемо повільно, тому що не зрозуміло, як керувати трактором. Ну, прям от з такою швидкістю їхати. 1200 метрів, ось так. Реально, якщо їхати так, то по березі виходить швидше. Плюс я побачив, що фізика веде себе трохи дивно, і це не перший раз, що я побачив, але просто тут було прям явно зрозуміло, що щось таки не так. Адже тут не настільки великі оці проміжки між щаблями, щоб прям провалюватись. Як виявилось потім, там потім фізика трошки дає дуба і місцями просто перестає працювати. Але це зв'язано скоріше з смарт-фізикою, а не з самою будовою. Адже коли перемикаєшся на Advanced, все нормально, трошки кадри, звісно, інколи стрибають 55, отако. Але тут треба пам'ятати, що в мене спеціально поставлено VSync на 60 кадрів, тобто в мене в грі насправді там більше 200 зазвичай.
Але зрозуміло, що коли ти додаєш якісь будови, додаєш інші якісь предмети, то ці кадри всі десь тікають і виходить якось так. Через деякий час я трошки звик до управління і, як бачите, почав їхати швидше. Не те, щоб сильно швидше, але, я думаю, раза так в півтора швидкість піднялася. Навіть спробував їхати від першої особи, як розумієте, воно не сильно краще. Далі доведеться ось так з ліхтариком вам підсвічувати, тому що я вимкнув фари, тому що знову впав в річку. Але нічого, трактор потім їхав значно швидше, як бачите, в мене навіть вдавалося ним керувати. Швидкість, звісно, не дуже велика, але таким чином це швидше, ніж їхати по березі. Ну, я думаю, якщо сюди додати поручні, або хоча б один поручень, то можна буде по ньому як по рейках їхати. Але тоді питання, чи не зручніше було зробити монорейс? І, до речі, коментарі про це я також читав. Дякую, до речі, за них. Але то було вже після того, як я вже почав, запланував і витратив весь той час, котрий я витратив. Ну, якось воно так вийшло, я не знаю. Якщо вам це відео сподобалось, то вподобайки, лишаємо коментарі, пишемо. Якщо не сподобалось, пишемо чому. Ну і на цьому, власне, все. До речі, буду намагатися в суботу виділити час і зробити десь після обіду стрім. Але не обіцяю, якщо не було стріма, значить не було часу або просто не виділив. Якось так. Все, на цьому все. До зустрічі, бувайте, не підпускайте до себе ідіотів.